Зараз Боба вам розкаже, хто такий тазове дно і чого воно підгорає. Значить, ось у нас таз. Таз утворений двома тазовими кістками і крижом. На тазових кістках є сідалічні кістки, на яких ми сидимо, і саме на них ми маємо сидіти, як буде краще видно. Ось спереді у нас живіт, м'язи пресу, лобкова кістка. І ось тут сідалічні кістки. Між двома сідалічними кістками і лобковою кісткою є передній трикутник тазового дна. І також є задній трикутник. Ось ми бачимо одна сідалічна кістка, копчик. І ось цей трикутничок, це буде задній трикутник тазового дна. Тобто він іде від одної, зараз ось так покажу. Тобто від двох тазових кісток до копчика це задній тазовий трикутник, трикутник тазового дна. Від двох сідалічних кісток до лобкової кістки передній трикутник. І їх ще можна розділяти на лівий і правий. Лівий, передній, правий, передній, задній, правий і лівий задній. Ну ось анус, він якраз буде по центру. Тобто запам'ятали задній трикутник тазового дна, передній і оця вся структура, два трикутники утворюють ромб. Задній буде трошки більший виходити, а передній трошки більший. І ще раз показую, це Боба, ось його прес, прямий м'яз живота, він доходить до лобкової кістки, далі починається від лобкової кістки до тазових кісток іти передній трикутник. Отак піднімаємо його попою доверху, і ми бачимо ось дві сідалічних кістки. І від цих кісточок іде до копчика отакі два трикутники. З цієї сторони він відкритий, щоб ви гарно бачили, де таз, де кріпляться всі м'язи, які утворюють цю таку опору, днище, так сказати. От, познайомилися ми з будовою, як воно все утворене, і в уроках ми будемо використовувати або його задню частину, або передню. Тобто це ви гарно запам'ятали.
Візуалізуємо собі в голові, коли будемо виконувати вправи, що куди там рухається, як розширюється. І для гарної роботи ці м'язи, вони мають рухатись, от якщо це уявити як складені пальці. От отак вони рухаються, скорочуються, розтягуються. Якщо при вдосі чи при видоху м'язи ці роблять ось такий рух, то вони розтягуються, скорочення тут немає. Тобто скорочення може бути тільки коли дві точки кріплення стягуються. В тазу цей рух дуже-дуже малесенький, мінімальний, там буквально декілька міліметрів. Ось можна бачити, як крістець рухається між двома тазовими кістками, і самі тазові кістки також можуть ось так розкриватися трошки і закриватися. Але ці рухи дуже малесенькі. Ну, під час пологів, звісно, воно розкривається доволі гарно, але ми ж займаємось не в пологах, а в нормальному житті. І тут також дуже багато зв'язок, де там крістець і тазові кістки, багато зв'язок. Вони можуть бути або перенапружені, або розтягнуті, і це також може визивати дуже неприємні відчуття. За рахунок цих уроків по тазовому дну і по комплексу для виправлення перекосу тазу ми працюємо з цими ділянками, і люди отримують шикарні результати, хто гарно виконує рекомендації і регулярно займається. Ось наш криж, і ми будемо по ньому, вздовж нього прокатувати м'ячиком або по гарно скрученому рушнику. Прокатуємо тут, прокатуємо з цієї сторони, і далі ми будемо зігзагом від однієї тазової кістки до іншої. Вниз, вверх, вниз, вверх, ось таким зігзагом. Ось можна масажним м'ячиком прокатувати одну сторону, другу і зігзагом обережно від одної тазової кістки до іншої. Все ми робимо в комфортній амплітуді, не виходимо з зони комфорту. Точно таким же зігзагом ми будемо перекатувати всю ягодицю і всю ногу, все бедро.